Медведчук, Ані Лорак, Азаров, Кіркоров, Басков та патріарх Кіріл. Президент Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення державних нагород перших тридцяти чотирьох зрадників України. Таку інформацію оприлюднили на сайті Офісу президента. Першочергово державних нагород позбавили колишніх урядовців, народних депутатів, керівників ес бе у та Генпрокуратури, артистів, російських політичних, релігійних та культурних діячів. До цього списку увійшов усім нам відомий зрадник, колишній народний депутат Віктор Медведчук. Раніше ж Україна нагородила його званням «Заслужений юрист України». До нього приєднались і інші заслужені, зокрема, екс-міністр освіти і науки Дмитро Табачник, заслужений економіст України та колишній прем'єр-міністр Микола Азаров, екс-прокурор Віктор Пшонка, колишній народний депутат Андрій Деркач та перший заступник лідера політичної партії «Партія регіонів» Олександр Єфремов. До когорти зрадників також увійшов один із найвідоміших російських пропагандистів, предстоятель Російської православної церкви та колишній агент ка де бе патріарх Кирил. Почесного звання «Народний артист України» позбавлені російські співаки Микола Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін, російський композитор Ігор Крутой, а співачки Кароліна Куєк, більш відома як Ані Лорак, і Таїсія Повалій позбавлені звання «Заслужений артист України». Більшість цих зрадників мали ордени за заслуги різних ступенів та ордени князя Ярослава Мудрого, якими нагороджують громадян за видатні заслуги перед Україною в різних галузях. Усіх їх позбавили державних нагород безстроково. За інформацією Офісу президента, до десяти з них застосували максимальний набір санкцій – двадцять один вид. Йдеться не лише про позбавлення державних нагород України, а й, зокрема, про блокування активів, анулювання ліцензій і дозволів та повне припинення торговельних операцій. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.